Ти просто знаходиш людину, яка просто тебе каже, що дивись, я знаю ось як треба краще впровадити твій продукт. Тому що якщо ти хочеш так, результат, який ти хочеш. Інколи підприємець не задає навіть запитання, що він хоче отримати в кінці, тобто конкретику, прибуток, конкурентну спроможність, там, оптимізація чи ще щось. А Наталя повністю розкриває тебе і каже: так, чувак, дивись, ти можеш те, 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 те зробити, і стільки-то тобі треба витратити, і стільки-то тобі треба чекати для того, щоб цей проект окупився.
Угу.
Все.
Здається, Діма тільки що став продажником для Наталі.
Вообще красавчик, да.
Да, вообще клас, респект.
Мені також сподобалось.
Але це, ні, це справді круто. Але тоді давай таке питання. Воно трішки з підковиркою, але не в твою сторону.
Давай.
Дивись, ми тебе знаємо. Ми знаємо твою експертизу, ми знаємо, як ти робиш свою роботу, і ми точно шаримо, що ти робиш її круто. Але зараз же ж ера інфоциганщини, де зараз особливо мені подобаються оці пропозиції, де
Угу.